З вісімнадцятого числа, вісімнадцятого день пам'яті людей та тих, що постраждали від політичних репресій. Сьогодні якраз день пам'яті репресій, тих, що проти кримсько-татарського народу відбувались. Так що ми в рамках цих днів е, історичної несправедливості або встановлення справедливості проводимо цей захід як другий етап. Так що прошу вашої уваги і всього іншого. Галина Анатоліївна, продовжуйте далі, знайомте людей з присутніми.
Доброго дня, шановне товариство. На виконання указу Президента України від двадцять першого травня дві тисячі сьомого року про заходи у зв'язку з сімдесятими роковинами Великого терору, масових політичних репресій тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років, доручення голови обласної державної адміністрації від восьмого квітня дві тисячі шістнадцятого року про підготовку та проведення заходів до Дня пам'яті жертв політичних репресій та гідного вшанування закатованих, замордованих та депортованих у часі, часи існування ес ер ес ер, сьогодні у стінах райдержадміністрації та районної ради вперше проходить науково-практична конференція на тему «Терор. Трагедія у людському вимірі». На захід запрошені голова Верхньодніпровської районної державної адміністрації Олег Борисович Ковальчук, голова Верхньодніпровської районної ради Артем Вадимович Кравченко, генерал-майор, директор департаменту контролю над правоохоронними органами Семенко Олександр Миколайович, сільські, селищні і міські голови та делегації від територіальних громад району, депутати районних, районної, міських, селищних, сільських рад, державні службовці, інтелігенція району, представники трудових колективів, представники районної організації «Просвіта», учні шкіл. Конференція передбачає заслуховування чотирьох доповідачів, регламент до двадцяти хвилин, та одного виступаючого до десяти хвилин.
Усім присутнім наперед вдячні за участь у заході. Усі ми разом із доповідачами, виступаючими спробуємо донести до присутніх інформацію, яка донедавна йшла під грифом «секретно». Намагатимемось заповнити білі плями у своїх знаннях. Спираючись на архівні документи, привернемо увагу суспільства до трагічних подій в історії України. Вшануємо пам'ять мільйонів скатованих душ через насильницьке нав'язування людиноненависницької ідеології. До слова запрошується викладач української мови та літератури Верхньодніпровського коледжу Наталія Миколаївна Пільгуй із темою «Політичні репресії в Україні в двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття».
Доброго дня. У двадцятому столітті Україна пройшла історичний шлях, подібний, подібний до інших посткомуністичних країн Центральної та Східної Європи. З тією різницею, що тоталітаризм в Україну прийшов на кілька десятиліть раніше, не після Другої світової війни, а ще за двадцять років до того. Це візуально можна побачити на інфографіці, що відображена зараз на екрані. Саме ці перші десятиліття – час найкривавіших експериментів більшовицької влади, які забрали життя мільйонів людей. Україна стала своєрідним експериментальним полігоном, лабораторією, де комуністи відпрацьовували сценарії встановлення авторитаризму та розкручування могутнього репресивного маховика системи. Основне завдання, яке ставила владна верхівка – знищити будь-які прояви інакомислення та тримати суспільство під жорстким контролем. Радянська політика руйнувала українське суспільство поступово, планомірно, наносячи удари по всім суспільним верствам і прошаркам. Хочу зупинити вашу увагу на трьох, з моєї точки зору, найбільш вагомих моментах. Це насильницька колективізація та індустріалізація, що почалася двадцять дев'ятого року, жертвами якої стали одна ціла дві десятих мільйона українців. І штучно організований голодомор тридцять другого — тридцять третього років, кількість жертв сягнула чотири з половиною мільйонів осіб. Репресії проти інтелектуалів, відомі під назвою «Розстріляне відродження» та «Великий терор», близько трьохсот тисяч жертв. Боротьба з інакомислячими була розпочата під гаслом, затвердженої двадцять восьмого року першої п'ятирічки – наздогнати та перегнати капіталістичний світ у економічному відношенні. А для цього треба встановити над селянством тотальний як економічний, так і політичний контроль. Селян, які чинили найупертіший опір, розстрілювали або масово вивозили в табори примусової праці на північ чи до Сибіру. Решту позбавляли всієї їхньої власності, включаючи хату і особистих речей, не приймали до колгоспів, лишаючи їх на призволяще.
Однією з найпоширеніших форм знищення селян стала депортація. Селян разом із сім'ями виганяли з домівок, саджали у товарні потяги і вивозили за тисячі кілометрів на піс-, на північ, близько вісімсот п'ятдесят тисяч осіб, де їх скидали серед арктичної пустелі, нерідко без їжі та притулку, і багато з них, особливо дітей, загинули. Так перестала існувати велика частина найбільш працездатних і продуктивних господарів в Україні. Як зауважував один радянський письменник, ніхто з них ні в чому не був винний, але вони належали до класу тих, що був винний в усьому. З метою тоталітарного підкорення волі народу за вказівкою Сталіну було розпочато боротьбу зі всіма інакомислячими і в промисловості. Оскільки прийняті урядом економічні методи не могли бути ефективними, залишалося застосовувати репресивні заходи, мобілізувавши країну на індустріалізацію за допомогою залякування. Прологом цієї боротьби у Радянському Союзі став так званий Шахтинський процес двадцять восьмого року. Одна з найбільш гучних справ масового вишукування класових ворогів серед інженерів і техніків, що працювали у кам'яновугільній промисловості Радянського Союзу. В зв'язку з тим, що виснажені безгрошів'ям і голодом гірники Власівсько-Парамонівської копальні Шахтинського району почали висловлювати невдоволення проти підвищення до неймовірно високих норм виробітку, зниження розцінок, внаслідок чого зарплата фактично знижувалась вдвічі, та вимагали дотримання техніки безпеки на виробництві, об'єднане державне політичне угрупування отримало завдання знайти винних в тому, що соціалістична праця не викликає у гірників належного ентузіазму. Радянськими органами державної безпеки було проведено операцію з арешту понад ста шкідників у вугільній промисловості Донбасу, спрямовану проти дореволюційних технічних кадрів. У записці Томському, який пізніше застрелився під загрозою неминучого арешту, Ворошилов писав другого лютого двадцять восьмого року: «Скажи откровенно, не вляпаемся ли мы при открытии суда в шахтинском деле?» На що Томський відповів: «Такой опасности нет. Мое отношение таково, что не мешало бы еще полдюжины коммунистов посадить». Згодом, згодом в тому ж таки двадцять восьмому році були викриті аналогічні шкідниці, шкідницькі організації у Південсталі та Дніпробуді. Отже, першими об'єктами, по яким було завдано нищівних ударів сталінської репресії, репресивної системи, стали заможні, освічені, працьовиті й незалежні селяни та стара інженерно-технічна інтелігенція. Наступна категорія, по яким вдарила <clears throat> репресивна система, це націоналістичні контрреволюційні елементи. Показовою в цьому відношенні є сфабрикована органами Д П У справа Спілки визволення України. Учасники процесу Спілки визволення України назвали цю справу театром у театрі, бо відбувався, відбувався він у приміщенні Харківського оперного театру і тривав з дев'ятнадцятого березня по дев'яте квітня дев'ятнадцятого року.
На лавах підсудних тоді опинилося сорок п'ять осіб, серед яких три академіки Всеукраїнської академії наук, п'ятнадцять професорів вищих навчальних закладів, два студенти, директор середньої школи, десять вчителів, теолог, священник Української автокефальної православної церкви, три письменники, п'ять редакторів, два кооператори, правник та бібліотекар. Процес став своєрідним політичним сигналом для наступу проти тих українських сил, уособленням яких були представники старої, передусім академічної інтелігенції, а також діячі Української автокефальної православної церкви. На допитах старший уповноважений Київського окружного відділу Брук повторював: «Нам треба українську інтелігенцію поставити на коліна. Це наше завдання, і воно буде виконано. А кого не поставимо, перестріляємо». Основними підсудними на процесі спілки визволення України, як вже зазначалось, було сорок п'ять осіб. Але невдовзі в зв'язку з цією справою було арештовано ще сімсот. Згодом, під час та після процесу ес ве у було заарештовано, знищено або заслано понад тридцять тисяч осіб. За звинуваченням в українському націоналізмі та шовінізмі були арештовані вчителі української мови у школах, викладачі, письменники, науковці. Говорячи словами літературного героя, письменника, який був розстріляний сталінськими поплічниками в урочищі Сандормах, українізація – це спосіб виявити всіх нас, українців, а тоді знищити разом, щоб і духу не було. Отже, таким чином ми підійшли до ще однієї трагічної сторінки в історії нашого народу під назвою «Розстріляного відродження та Великий терор». Більшість українських письменників вірили в те, що нова влада дозволить писати правду, творити за веліннями серця і розуму. Та в тоталітарному режимові ставка робилась не на талановитих, а на вірно підданих. Початком масового нищення української інтелігенції вважається травень тридцять третього року, коли відповідно дванадцятого та тринадцятого числа відбулися арешт Михайла Ялового і самогубство Миколи Хвильового. Микола Хвильовий, який як справжній романтик свято вірив у недалеке щасливе комуністичне майбутнє. Адже з дев'ятнадцятого року він сам був комуністом і вповні спізнав болісне розходження між мрією та дійсністю, між високими ідеалами та суворою реальністю. Голод тридцять другого — тридцять третіх років, масові репресії проти інтелігенції відкрили Хвильовому справжні наміри батька народів і його поплічників. Висловити свій протест проти імперської політики письменник вирішив власною смертю і пустив кулю у скроню тринадцятого травня тридцять третього року, залишивши записку. Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. За що? За те, що ми були найкращими комуністами? Нічого не розумію. Страшенно боляче.
Українські письменники, політичні емігранти направили Другому всесоюзному з'їздові письменників телеграму, в якій висловили своє занепокоєння стосовно того, що з двохсот п'ятдесяти дев'яти письменників, які дру-, друкувалися у тридцятому році, у тридцять восьмому залишилося тільки тридцять шість. За приблизними підрахунками, бо точні дані неможливі, цифра двісті двадцять три щезла в Радянському Союзі, щезлих в Украї-, Радянському Союзі українських письменників розшифровується так. Розстріляно сімнадцять, покінчили самогубством вісім, арештовані та заслані в табори і іншими поліційними методами вилучені з літератури, серед них можуть бути і розстріляні, і ті, що померли в концтаборах, сто сімдесят п'ять. Зникли безвісти шістнадцять, померли своєю смертю сім. Кульмінацією дій радянського репресивного режиму стали масові розстріли контрреволюціонерів третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Карелії. Вдумайтесь, на честь святкування двадцятиріччя Великого жовтня. У списку розстріляних були Лесь Курбас, Микола Куліш, Матвій Яворський, Валер'ян Підмогильний, Валер'ян Поліщук, Григорій Епік, Марко Вороний, Михайло Яловий та багато інших. В частині репресованих і переслідуваних представників української радянської інтелігенції, таких як Іван Багряний, Остап Вишня, вдалося уникнути найвищої міри покарання і вижити в тюрмах і концтаборах. А ще частина – це митці, які, турбуючись про свою безпеку в умовах масового терору, були змушені швидко пристосовуватися, перетворюватись на пропагандистів від мистецтва. Серед них найбільшим феноменом є Павло Тичина, якого репресували визнанням. Стус писав: в історії світової літератури не знайдеться іншого такого прикладу, коли б поет одну половину життя віддав поезії, а іншу – нещадній боротьбі зі своїм талантом. Тичина вмер, ні, не фізично, помер духовно, був приневолений до існування як духовний мрець, до існування по той бік самого себе. Ще до початку великого терору об'єктом уваги чекістів стали й військові. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році у Червоній армії розпочалась велика чистка командного складу. Працівники особливих органів у владі викрили низку контрреволюційних організацій та угрупувань серед молодшого, середнього і навіть старшого командного складу, більшість з яких були колишніми офіцерами царської армії. В передвоєнні роки було репресовано близько сорока чотирьох тисяч найдосвідченіших командирів Червоної армії, з них тисяча вісімсот генералів.
Своєрідним прологом великого терору була чергова чистка партії, яка розпочалася тридцять третього року. В Радянському Союзі того року вона відбувалася у Київській, Донецькій, Одеській, Вінницькій областях, а наступного, тридцять четвертого, у Харківській, Дніпропетровській та Чернігівській. Прийом у партію тимчасово припинили. За даними, які Постишев навів на листопадовому пленумі Ц К К П Б У у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, із ста двадцяти тисяч членів і кандидатів у члени партії, що пройшли чистку, станом на п'ятнадцяте жовтня було вичищено двадцять сім тисяч п'ятсот класово ворожих елементів. Всього за два з половиною роки було притягнуто до відповідальності сто чотири тисячі чотириста п'ятдесят вісім осіб, з них виключено з партії тридцять дев'ять тисяч сімнадцять осіб внаслідок е, партійних чисток у складі К П Б У. Залишилося тільки вісім цілих два десятих відсотки тих, хто вступив у партію до тисяча дев'ятсот двадцятого року.
Пік репресій у Радянському Союзі припадає на тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — тридцять восьмий роки. Цей період отримав назву «Великий терор». Свого часу Ленін писав, що посилення репресій проти політичних ворогів радянської влади й агентів буржуазії потрібно проводити систематично, вперто і наполегливо. Терор, розв'язаний Сталіним та його підручними, став повсякденною реальністю в країні. У середині тридцятих років у радянській державі відбулася заміна політичних гасел. Замість «техніка вирішує все» висунули лозунг «кадри вирішують все». Тому Сталін ретельно підбирав керівника ен ка ве ес. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять шостому роках на цій посаді перебував Генріх Ягода, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тридцять восьмому Микола Єжов, а у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — п'ятдесят третьому роках Лаврентій Берія.
Наймасовішим актом свідомого нищення української нації став період тридцять другого — тридцять третіх років. Ігноруючи заклики та попередження українських комуністів, Сталін підняв план заготівлі зерна у тисяча дев'ятсот тридцять другому році до сорока чотирьох відсотків. Під загальним керівництвом надзвичайної хлібозаготівлі, хлібозаготівельної комісії Молотова загони партійних активістів у пошуках зерна нишпорили в кожній хаті, зривали підлоги, залазили в колодязі. Повертаючись до цих подій, один партійний активіст так пояснював мотиви, що тоді ним керували. Ми вірили, що Сталін мудрий керівник. Нас обманули, бо ми хотіли бути обманутими. Ми так вірили в комунізм, що були ладні піти на будь-який злочин, якщо його підмальовували хоча крихтою комуністичної фразеології.
Залишившись без хліба, селяни їли котів, собак, щурів, кору, листя, мали місце численні випадки канібалізму. Партійні активісти продовжували конфісковувати збіжжя, незважаючи на те, що з голоду вимирали цілі села. Один з них, Віктор Кравченко, згодом писав: «У бою люди гинуть швидко. Вони борються, їх підтримує товариська солідарність і почуття обов'язку. Тут я бачив, як люди вмирають на самоті, поступово, вмирають страшною смертю, без усякої думки виправдати свою загибель самопожертвою в ім'я справи. Їх загнало в пастку і лишило там вмирати з голоду, кожного в своїй хаті. Політичне рішення, ухвалене в далекій столиці за столами конференцій чи бенкетів. Але перше, навіть втіхи чогось не минуть, але перш ніж померти, люди часто божеволіли, втрачаючи своє людське єство. У цьому не було навіть втіхи чогось неминучого, щоб полегшити, полегшити страхіття. тисяча дев'ятсот тридцять третього року помічник Сталіна в Україні Мендель Хатаєвич, що керував кампанією зернозаготівель, із гордістю заявляв: «Між селянами і нашою владою точиться жорстока боротьба. Це боротьба на смерть. Цей рік став випробовуванням нашої сили і їхньої витривалості. Голод довів, е, хто тут господар. Він коштував мільйонів життів, але колгоспна система існуватиме завжди. Ми виграли війну». Внаслідок Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років в Україні загинуло близько чотирьох з половиною мільйонів, серед яких близько чотирьох мільйонів – це етнічні українці, що складає дев'яносто відсотків від загальної кількості прямих втрат. Не оминула трагедія і Дніпропетровщину. Так, звичайно, репресії радянської влади в краї почалися з моменту зародження самої системи. Спочатку каральні акції виправдовувались громадянською війною, потім використання репресивних заходів стали нормою існування однопартійної тоталітарної держави. Пік репресій на Дніпропетровщині припав на друге півріччя тридцять сьомого року та першу половину тридцять восьмого року. За цей час було заарештовано двадцять дев'ять тисяч п'ятсот двадцять одну людину. При населенні області в три мільйони чотириста двадцять чотири тисячі був репресований кожен сто п'ятнадцятий житель. В області неухильно зростала кількість справ про контрреволюційні злочини, які розглядала спецколегія суду. Тільки за останній квартал тисяча дев'ятсот тридцять шостого року обласне управління ен ка ве ес репресувало п'ятсот шістдесят дві особи.
тридцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року прийнято закон ес ер ес ер про покарання членів сімей ворогів народу. А за тиждень, сьомого квітня, вийшла постанова це ве ка і ер ен ка ес ер ес ер про заходи боротьби із злочинністю серед неповнолітніх.
Ця постанова надавала право застосовувати всі заходи покарання аж до розстрілу до дітей віком з дванадцяти років. Морально все, що на користь партії. Слова Володимира Леніна.
Навіть сироти та безпритульні діти з некримінального елементу отримували суворе покарання. Так, близько вісімдесяти дітей, що юрмилися навколо залізниці у пошуках їжі, було загнано до спільного вагону силою з наміром вивезти їх до колонії. Їм дали сурогатної кави з підсмажених зернин і трохи хліба, проте діти швидко померли, і їх довелося поховати неподалік. Залізничник, підсумовуючи свою розповідь, говорив так: це було настільки буденним, що ніхто навіть не звернув на це жодної уваги. У книзі Роберта Конквеста «Жнива скорботи» читаємо: В Верхнеднепровском детдоме с тысяча девятьсот тридцатого года проживало около трёх тысяч детей возраста от семи до двенадцати лет, в том числе дети, вывезенные из детдомов Каменского. На протяжении весны и лета тридцать третьего года все они попали на местное кладбище. Детские трупы, как снопы, накладывали на двухколесные повозки, накрывали одеялами и ночами вывозили на погост. Там их полсотни, э, по полсотни выбрасывали в заранее подготовленные большие ямы и засыпали землей. Эта ужасная работа выполнялась с молчаливого согласия Верхнеднепровского горкома партии. І таких свідчень незміряна кількість. Дехто з постраждалих від голоду був певен: це біда, це наслідок злочинних дій саме місцевої влади. І варто лише повідомити центральне керівництво, щоб беззаконня припинилися. Люди писали листи Сталіну, відкриваючи вождеві народів очі на жахи голоду. А авторів таких листів влада уважно вислуховувала, а потім заарештовувала. Тож погляди на українське минуле <clears throat> неабияк еволюціонували завдяки істотним змінам, які відбулися в державі. Але двадцять третього січня, ще тільки двадцять третього січня дві тисячі дев'ятого року президентом України було підписано закон про розсекречення, оприлюднення та вивчення архівних документів, пов'язаних з українським визвольним рухом, політичними репресіями та голодомором в Україні. Тож зняття грифу «секретно» з архівних документів України стало кроком наближення до інформації, яка довгий час замовчувалася, але нині надає можливість українському суспільству отримувати більше інформації про своє історичне минуле. Дякую за увагу.
Дякую Наталії Миколаївні. І переходимо до наступної теми. Розправа радянської системи над членами ОУН-УПА. Слово надається провідному бібліографу Центральної районної бібліотеки Сідак Наталії Василівні.
Однією із найзакритіших інформацій протягом багатьох десятиліть була правда про організацію українських націоналістів ОУН та Українську повстанську армію УПА та наслідки поразки цих націоналістичних військових організацій в повоєнні часи. Історична довідка. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у Відні була створена ОУН – Організація українських націоналістів. Програма ОУН ґрунтувалася на радикальному націоналізмі Дмитра Донцова і застосовувала тактику революційної боротьби з польською владою на Західній Україні. Організатором і керівником цієї організації був Євген Коновалець. Після його трагічної загибелі, убитий радянським розвідником, ОУН розкололася на два протиборчих крила – ОУН-П на чолі з Степаном Бандерою та ОУН-М, яку очолив Андрій Мельник. Виборюючи незалежність України, ці два крила бачили різні методи цієї боротьби. Із тисяча дев'ятсот сорок першого року ОУН Степана Бандери взяла курс на відкриту боротьбу проти гітлерівців, а ОУН Мельника ще сподівалася, що німецька армія допоможе встановленні незалежної української держави. На Волині з'являється перше українське національне збройне формування «Поліська Січ» Тараса Бульби Боровця. Саме на його базі було сформовано УПА – Українську повстанську армію.
Історики досі сперечаються про точну дату утворення УПА, але більшість називають сорок другий рік. У ті часи серед національно свідомої інтелігенції не було єдності щодо того, як діяти далі. Коли у Роттердамі агент радянських спецслужб убив лідера ОУН Євгена Коновальця, організація розділилася на дві частини – помірковану під проводом Андрія Мельника та радикальнішу під проводом Степана Бандери, який тільки напередодні війни вийшов з радянської тюрми. Мельниківці виступали за співпрацю з німцями проти більшовиків. Бандерівці пропонували бити всіх, аби тільки здобути свою державу. Але обидві частини відчували потребу у створенні повстанської армії. Тим часом по українських землях повстанські загони утворювалися самі собою у відповідь на знущання окупантів. І коли рух набув розмаху, його очолив Степан Бандера, а згодом головним командиром було обрано Романа Шухевича. Найбільшої чисельності УПА досягла на межі сорок третього — сорок четвертого років. Тоді до лав повстанців входило сорок тисяч вояків.
Добровольці, інших в УПА не могло бути, обов'язково проходили воєнні вишколи. Такі навчання проводились у спеціальних прихованих місцях, наприклад, у криївках, землянках. Зброю у ті часи роздобути було нескладно, тяжче було з набоями. Але перш ніж стати до лав УПА, доброволець мав скласти присягу.
Прирікаю і зобов'язуюся перед Богом, перед українським народом, перед власним сумлінням все і всюди працювати і боротися за українську самостійну соборну державу для добра й величі України, українського народу, людини, а через це для добра всього людства. Прирікаю в тій праці й боротьбі віддати свої сили для всього, що вона вимагає в кожну хвилину, і, як треба, своє життя.
Улітку тисяча дев'ятсот сорок другого року на Волині й Поділлі почали формуватися загони бандерівського проводу. Спочатку вони виконували функції оборони місцевого населення від німецької влади та радянських партизанів, а з осені стали концентрувати сили для боротьби проти Гітлера і Сталіна. чотирнадцятого жовтня сорок другого року чотирнадцятого жовтня сорок другого року вважається днем утворення Української повстанської армії проводу О У Н С Д, самостійників-державників, тобто Степана Бандери. У травні сорок третього року військові відділи О У Н Степана Бандери